Всім вітання! Сьогодні хочу продовжити наше спілкування відносно поля. Це досить таки важливий фактор вільній енергії, тому що електромагнітні поля утворюються лише тоді, коли йде випромінювання, і ця вже енергія можна і називати вільною, тому що вона рухається в просторі. Так, зараз я демонструю. Так. От прилад, який не має нічого, так, нікуди не комутується. Я його сюди поставив. Не будемо робити зупиночок, включаємо нашу систему. Так, споживання один п'ятдесят один. І дивимося поле. Лечо, лечо появилося. Тепер стрілочка трошки пішла. Тепер я під'єдную. От, бачимо, трошки додається, але дуже мало. Так. Тепер далі дивимося. Я приєдную катушку. От, поле більше трошки, так? От. Тобто катушка вже як антена набирає енергію і збільшує потенціал. Це одна катушка, так само і другу катушку даю. Так само, однаково. Але поле збільшується. Тобто прилад, який не приєднаний ні до чого, починає показувати по одному проводу наявність енергії протікання. Зараз візьму крокодильчика. От у нас поле додавалося. Тепер я знову додаю конденсаторну екранну обмотку. Знову ж таки впливає. Поле зростає. Так. І тепер далі я беру заземлення і на другий кінець, на землю. Пішло донизу, так? Тепер від'єдную.
Також йде донизу. Тепер дивимося, у нас зараз Д Л Р не працює. Я лампа Д Л Р починає працювати, засвічується. І ефір починає яскраво світитись. Так само дивимося на поле. Тільки я приєдную землю, у нас поле починає з'являтися. Тепер дивимося на конденсатор. Так само поле зростає. Якщо я повністю закорочую, воно йде донизу. А коли йде розрив, іскровий розряд, поле зростає. От зараз, якщо я вгадаю, ну я розрядниками робив. Через що важливо саме розряд. Так само, коли я ставлю на конденсатор сюди, от в мене поле зростає, коли йде іскровий розряд. Якщо повністю закоротити, от поставити, поле пішло донизу. Якщо я роблю іскровий розряд, щоб іскра йшла, поле зростає. Саме тому в ефекті Юткіна використовується два розрядника. І в багатьох системах, де є присутня вільна енергія, там обов'язково повинна бути земля через розрив. З чим це пов'язано? Якщо взяти цей конденсатор, проходять діоди, і у нас тут вже постійна складова. І якщо у нас постійна складова, нам треба робити переривання. Тоді ми зробимо розрідження, коли йде розрив, і енергія захвачується з навколишнього середовища. Я закоротив, поле зникло. Коли починає йти іскра, поле зростає. Так, зараз зроблю зупиночку. Так, продовжую демонстрацію. Так, бачимо, що по одному проводу у нас цей кінець від'єднаний, цей приєднаний, іде майже посередині, видно, так? Зараз я ще покажу, що дійсно так воно тільки один провод. Тобто енергія в нас зараз з катушки і прилад показує. Тепер демонструю. Я робив розряд. От. Видно, так? От. І дивимося, як поле наростає.
Коли я закорачую повністю, стрілка впала. Коли йде розряд певний, тобто треба саме регулювати зазором. Тобто розрядник треба, щоб регулювався. І коли ми попадаємо, от у нас або може наростати, або повністю падати. Через що робляться розрядники із регулюванням. І лампа Д Л Р, коли я так, виключимо світло зараз. Тут видно, лампа загорається. Так, тепер якщо я від'єдную заземлення, поле зникло повністю. Ноль. Тільки приєдную, от зем-, за землю я під'єднав, поле є. Землю від'єднав, поле ноль. І коли я додаю розряд другого заземлення, у мене поле зашкалює навіть може, от бачимо, майже зашкалює. По одному провіднику. Демонструю дійсно, що це по одному провіднику. Від'єдную один провід, от. І демонструю, щоб ви не думали, що у вас щось там, от у нас нема тут нічого. Тобто рух енергії йде по одному проводу. І поле, яке утворюється, досить таки залежить від іскрового розряду. Це сьогодні таке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!